Горори – це унікальні за своєю структурою та завданнями проєкти, які, окрім того, що мають викликати у вас певні емоції, повинні постійно комунікувати з гравцем. Але з роками чомусь наші улюблені серії не можуть набрати більше балів, ніж якась інді-гра, або ще гірше, стають бойовиком з парою скрімерів. Аве, з вами Лєра, і я вирішила дізнатись, чому горори перестали бути страшними. Через 10 хвилин, одну годину чи то 5, але це станеться. Гра просто перестане вас лякати, бо ви побачите усе те, чим вона могла вас здивувати, почнете бачити закономірності, і будь-який скрімер стане для вас не більше, ніж мемом. Ви просто адаптуєтесь. Але навіть якщо ми уявимо утопічну гру, яка тримає вас в напрузі до самісінького кінця, то ваш мозок не дурний, і він просто захоче вийти з цього тривожного стану, який його напружує. Можливо, ви того самі не зрозумієте, але перестанете лякатись. Іншим фактором, хоч і банальним, стає вік. Коли вам 16 років і ви граєте в горор про психлікарню, вірите, що ви у мами самий гарний та талановитий, і от-от, от прям через 5 хвилиночок вам прийде лист з Гарварду чи то Гоґвортсу, вам легше повірити в існування якихось персонажів чи то ситуацій, бо ви реально допускаєте можливість такої події. Але час плине, ви починаєте боятись чергового податку, а не вигаданого персонажу, починаєте бачити життя більш прагматично та поринаєте в буденність, ну вас реально стає важче налякати. Але для розробників ви навпаки стаєте мішенню, бо, скоріш за все, стали більш платіжездатною аудиторією, хоча налякати вас важче, тож звідси ми маємо і погані рецензії. Але під час підготовки цього відео я вирішила поринути в історію серій ігор горорів і віднайти те щось спільне, чому ігри занепали. І знаєте, виявилося дуже просто. Вас не можна налякати двічі. Наприклад, ви йдете по темному-темному коридору, і от грає така напружена музика, ви розумієте, от зараз буде якесь страшне лайно, і це буде повторюватись з гри в гру. В якийсь момент ви це осягнете, і ви вже не будете лякатись. І здавалось би, розробникам достатньо просто створювати постійно нові ситуації або підносити старі з нового ракурсу. Проте це не так легко. Ви ж розумієте, локація в якийсь момент гри себе вичерпає. Також не варто забувати про досвід гравців, бо вони, скоріш за все, вже грали в якийсь горор, і ви вже не злякаєте їх тим самим трюком. Але навіть з огляду на це, розробники чомусь вважають вас тупими і думають, що дешеві трюки та клішовані скрімери в очікуваних місцях мають вас налякати та змусять купити гру. Хоча, якщо вас навіть це злякає, то наступний раз ви вже будете думати, навіщо я витратив на це свої гроші. Тож поки вихід один – це проходити старий беклог ігор і чекати більш масового використання рушія Unreal Engine 5, а також популяризованого та якісного VR, бо саме якість та новий досвід зможуть нас налякати.